Слава Всевишньому і Божого благословення всім порядним людям та всьому українському народу. Останньої п'ятниці Україну облетіла новина. Неймовірно потужна блискавка вдарила в смолоскип в правиці статуї Свободи в Нью-Йорку. Образно кажучи, запалила цей смолоскип. Усі розуміють, що це знак неба, але люди губляться в здогадах, що це знамення може означати. Як правило, потрапляння блискавки в певний символічний об'єкт вважається несприятливим знаком для прототипу цього символу. Проте існують винятки із даного правила. Наприклад, у найвищу будівлю Нью-Йорку, Світовий торговий центр, блискавки влучали близько 200 разів. Та все ж на світовій торгівлі та на добробуті США це особливо не позначилося. Влучання блискавки в статую Свободи також відбувається далеко не вперше. Проте останнє влучання особливе. Насамперед тому, що воно найбільш потужне. Інша особливість цього влучання полягає в тому, що блискавка при цьому утворила латинську літеру В відповідно до жесту Вікторія, поширеному в Британії та англомовних країнах, жесту, яким британці та янки висловлюють впевненість у майбутній перемозі. А позаяк статуя не зазнала при цьому жодних пошкоджень, і позаяк смолоскип – це такий предмет, який призначений для освітлення, та позаяк блискавка вдарила в нього таким чином, що нагадувала полум'я смолоскипа, то випливає висновок: цей знак є сприятливим для Сполучених Штатів Америки, і він обіцяє цій країні певну перемогу, і немалу перемогу. А позаяк для цієї країни, як і насамперед для України, актуальною є перемога над Російською Федерацією, то саме цю перемогу, очевидно, й обіцяє даний удар блискавки. Неважко передбачити, що знайдуться скептики, які скажуть, який стосунок має американська статуя свободи до війни Росії в Україні. І саме у цьому випадку, якщо не помиляюся, ніхто не зможе надати якісь прямі докази, за винятком автора цього відео. Для того, щоб ми з вами отримали такі докази, спочатку спробуймо довідатися, коли сталася відповідна подія. Адже давні етруски, які вважалися великими майстрами пояснювати всі удари блискавок, звертали насамперед велику увагу на те, у який саме день стався той чи інший удар блискавки.
Про це, до речі, ви можете довідатися із книги французького етрусколога доктора Жана Ергона «Повсякденне життя етрусків». Попри те, що українські засоби масової інформації повідомили про винятковий удар блискавки у США лише у п'ятницю, але сталося це дещо раніше. Як випливає з заголовку публікації в Time Out за 4 квітня, яка належить перу американської журналістки Анни Рахманан, буря у США та удар блискавки в Статую Свободи – ці дві синхронні події відбулися напередодні, тобто в середу 3 квітня. А тепер погляньмо, який день місячного синодичного циклу був 3 квітня. Як бачимо, комп'ютерні астрономічні розрахунки показують, що це був 24-й місячний день. А тепер погляньмо, який місячний день був 24 лютого 2022 року, на час початку повномасштабної війни Російської Федерації проти України. Виявляється, той же 24-й місячний день. Випадковий збіг? Зовсім ні, адже етруски вважали, що в таких випадках простежується зв'язок знамення, у даному випадку це удар блискавки, із явищем, яке відбувалося в той же місячний день. До речі, один із астрологів Гітлера, Девіль, втік до Англії, дізнавшись наперед, що Гітлер обов'язково зазнає поразки після того, як розпочав війну з СССР, коли місяць знаходився в останній чверті. Справа в тому, що Девіль вів статистику дат початку війн за місячним календарем. І за цією статистикою випливає висновок, що ініціатор війни обов'язково зазнає поразки в тому випадку, якщо розпочинає війну в один із тих днів, коли місяць знаходиться в останній чверті чергового синодичного циклу. 24-й місячний день – це також один із днів останньої чверті місячного циклу, коли не рекомендується розпочинати реалізацію довготривалих проєктів. Астрологи ФСБ, можливо, про це сказали Путіну, але той був впевненим, що захопить Україну за кілька днів, позаяк ця повномасштабна війна дійсно була запланована як спецоперація, у якій належний опір ЗСУ вважався абсолютно неможливим. І ви самі знаєте чому. Наскільки я знаю із власного досвіду, довгострокова справа, розпочата 24-й місячний день, лише на своїй початковій стадії є успішною.
Але згодом вона заходить у глухий кут, і всі досягнуті результати повністю втрачаються через непередбачені нові обставини. Такий же алгоритм працює наразі і в цій війні. А ексклюзивний удар блискавки смолоскип статуї Свободи саме у 24-й місячний день, у день, коли від початку війни закінчився 26-й синодичний місячний період, він свідчить про те, що цей же алгоритм працюватиме й надалі, тобто про те, що Російська Федерація врешті-решт щонайменше втратить всі захоплені території станом від початку 24 лютого 2022 року. Колись я вже розповідав про один зі своїх віщих снів, у якому за кілька місяців до початку війни бачив два гігантські літаки над Україною, які вели поміж собою бій – американський та російський. При цьому російський літак виявився враженим і почав падати по діагоналі у східному напрямку, допоки не зник з очей. І це знамення у вигляді удару надпотужної блискавки у смолоскип статуї Свободи, блискавки у формі знаку перемоги, воно свідчить про те, що цей сон невдовзі має виповнитися. А позаяк у цьому відео мова зайшла про особливо промовисті удари блискавок, якими провіщаються майбутні події, то нагадаю вам про те знамення у вигляді удару блискавки, яке ми, українці, майже не помітили. За власними державними політичними проблемами та клопотами, пов'язаними із війною. Як відомо, 18 грудня 2023 року Папа Франциск підписав декларацію «Благаюча довіра», в якій надається дозвіл священнослужителям уділяти благословення для одностатевих сексуалів. За рік до цього конгрегація у справах віри категорично заперечувала подібну можливість, як таку, що прямо суперечить Святому Письму. Напередодні 17 грудня понтифік святкував свої 87-ті роковини, і того ж дня небо надіслало йому вісточку у вигляді блискавки. У неділю 17 грудня 2023 року блискавка ударила в статую апостола Петра, яка належить до скульптурного комплексу в храмі Богоматері Розарія в Буенос-Айресі, на батьківщині нинішнього понтифіка та в його колишній архієпархії. Блискавка влучила в статую, незважаючи на те, що статуя знаходиться лише за кілька метрів над землею, а високо над нею на даху храму розташовані громовідводи. Апостол Петро символізує католицьку церкву, зокрема Ватикан. Ударом блискавки небо зірвало з голови скульптурного апостола Петра німб та вирвало у нього з руки ключ, пошкодивши його правицю. Що, власне, ви й бачите на світлині, де ця статуя показана у двох своїх виглядах: до удару блискавки і після цього удару. Що означає ключ в руках апостола Петра? Чому його завжди малюють із ключами, особливо на Заході? Пригадаймо слова Ісуса Христа, промовлені до святого Петра: «Ти скеля, на якій я збудую свою церкву, і ворота пекельні її не здолають, і дам тобі ключі від Царства Небесного. Що зв'яжеш на землі, буде зв'язано на небі, що розв'яжеш на землі, те буде розв'язано на небі». Таким чином, ключ в руках апостола Петра символізує святі тайни, якими для християн відкривається вхід до Царства Небесного. А німб над головою апостола Петра символізує святість католицької церкви. І тепер небо цим ударом блискавки проголосило, що католицька церква більше не є святою, і що ключі від Царства Небесного у неї відбираються. Адже декларацію «Благаюча довіра» приготували у Ватикані для впровадження в життя не 18 грудня, коли вона була прийнята і підписана понтифіком, але дещо раніше. І чи може бути інакше? Чи може небо допустити, щоб церква благословляла смертний гріх? Церква, яка благословляє смертний гріх, це вже не церква Божа, не церква Спасителя, а церква сатани. Священник чи єпископ, який благословляє смертний гріх, сам впадає в смертний гріх і вже не може священнодіяти, уділяти святих тайн, адже нечиста істота не може співпрацювати зі Святим Духом. Але якщо Ватикан остаточно впав у своєму відступництві від Христа саме в цій декларації, то це не означає того, що ворота пекельні здолали церкву. Просто Західна церква тимчасово не має свого керівництва, такого керівництва, яке б визнавали на небі.
І що ж відбувається у світі внаслідок такого падіння Ватикану та його володаря? Відбувається те, про що сказав Христос і що ми знаємо із Євангелія від святого Матфея. А Христос сказав такі слова: «І відбереться від вас Царство Боже, і віддане буде народові, який вчасно приноситиме плоди його». Це було сказано про юдеїв, проте було сказано у такій же ситуації відступництва юдеями від Бога, яка тепер повторилася у випадку із Ватиканом. І ми, панове, знаємо, який це народ, якому буде передано Царство Боже. І у Ватикані також про це знають завдяки третій таємниці Фатіми. Саме тому понтифік і підтримує де-факто російську агресію та веде мову про капітуляцію України. Я не випадково розповів у одному відео про ці два знамення у вигляді блискавок. Адже обидва ці випадки стосуються міжнародних подій майбутнього, подій надважливого значення, які сприятимуть переходу України у зовсім новий для неї статус, у статус одного зі світових лідерів в ідеологічно-духовному напрямку.